Вітаю всіх, малий вийшов гуляти з дідом, можу відзняти ще вам трошки відео. Я бачу, що всіх аж плющить від мобілізації. Це зрозуміло. Агресія від чоловіків. До речі, буде відео на другий канал щодо агресії. І тепер давайте подивимось. Прогнозують зміни в мобілізації найближчим часом. А наскільки це правда? Бо вірити цьому бредятині, ну, не дуже. Так, зміни в мобілізації дійсно будуть найближчим часом. Зміни в мобілізації будуть найближчим часом. Зміни в мобілізації в Україні найближчим часом. Помірність. Ну, якось обмеження якісь відразу по ній йдуть. Знаєте, що мене дивує? Мені якось випадає перша карта, карта урівноваженості. Яка там нахрен урівноваженість, я не знаю звідки. І обмеження. Вибачте, я не розумію, до чого це йде. Зараз буду розбиратись. Я не можу це вписати в питання, оці всі карти. Знову таки, маніпулятивні дії з урахуванням ситуації. Вони розбирають цю ситуацію і все одно враховують потреби. Сила. А потрібні люди. Люди потрібні. З урахуванням всього. Тепер давайте, в яку сторону будуть зміни в мобілізації в Україні? В яку сторону вони хоч будуть? Покажи сторону. О Боже. Дьявол. Ну, дивіться, в сторону того, що треба люди. Я вам скажу одне. Вони будуть, виходячи з домовленостей. Чому починається цей сирбор? Весна, зміни. Березень місяць не просто так йде. Не просто так. Розумієте, що сказати однозначно, що все буде супер? Ні, не можна. Ніхто не знає закінчення війни, зупинку війни, дат, не чіпайте дати. Але є процес, який відбувається. І це йде все до <clears throat> зупинки активного процесу мобілізації. Ось в чому справа. І знову паж мечів. Дуже багато на цій темі спекуляцій, дуже багато нервів, дуже багато вкидів. Будьте обережні. Чому? Тому що це все залежить від ситуації на фронті. Суто.
Зміни так. Вони йдуть по дьяволу, ну в яку кращу сторону вони по дьяволу? Вибачайте ж, ні, не може. Він не втілює краще зміни в цьому питанні. Кращі зміни тільки в одному питанні може втілювати, але це зовсім не сюди. Будь ласка, подумайте добре, перед чим писати бредові коментарі. Процес мобілізації залежить від стану бойових дій. Стан кудись катиться в нас до домовленостей, до ситуації, коли доводиться домовлятись. Зараз іде контрнаступ З С У. В всіх новинах це гуде. Де, що і як, не обговорюємо, але люди потрібні. Ось вам і відповідь. Добре. Зміни в мобілізації будуть в кращу сторону. Ану, просто питаю, в кращу. Любі мої. Це тупікова ситуація. Вона просто заходить в тупік і закінчується тим, що тут треба вирішувати доленосні для країни моменти. Що мені вам сказати? А знаєте, знову мені йде четвірка мечів. Оцей дядька спокійний. А це просто. Вона вирішиться тільки зупинкою активних бойових дій. Колесо долі. Колесо фортуни долі. Оце воно і є. Тобто вона зупиняється з активним фронтом, коли заходить ситуація в тупік. А воно близько. Ви думаєте, просто так? Отой наступ Р Ф, весна, літо, ще щось розповідають, це провокація. Я не робила широкий розклад, я пізніше зроблю. Я обговорювала цю тему з колегами певними, ми дивились. Колективна робота в нас буває. Нормальні люди це роблять і не лізуть з цим до інших, до речі, в коментарях. Я не лізу ні до кого. Будь ласка, фільтруйте все, що про це кажуть, бо багато вкидів і багато маніпуляцій. Враховуйте. А мобілізація буде залежати суто від ситуації на фронті і необхідності в людях. Не більше, не менше.